Жителі Єнакієва влаштували бунт, вимагаючи в бойовиків грошей. Жінки намагалися з'ясувати, коли вони зможуть отримати виплати, які дозволять їм забезпечити життя сім'ям на окупованій території.
В міськраді міста Єнакієве Донецької області жительки міста влаштували голодний бунт. Жінки вимагали у самопроголошеної влади грошей на життя. Представники нелегітимної влади спробували заспокоїти розгніваних мешканок, запевнивши, що так званий гуманітарний конвой з Росії прийшов з грошима і ось-ось почнуться виплати від терористичної Д Н Р. Також вчора у Торезі на Донеччині матері з дітьми перекрили дорогу. Жінки вимагали від так званої влади грошей для своїх дітей. У Свердловську на Луганщині близько двох тисяч осіб вимагали, щоб бойовики покинули місто. Причиною народних хвилювань стала важка соціальна ситуація, що склалася на окупованих територіях. Журналіст Вадим Денисенко вважає, що вирішити цю проблему та використати на свою користь повинна офіційна влада.
Перш за все, потрібно взяти на допомогу Червоний Хрест і Червоний Хрест посилати туди гуманітарну допомогу і розповідати завдяки Червоному Хресту і, власне кажучи, взяти на озброєння всі ті технології, які зараз використовує Російська Федерація на території окупов-, на окупованих територіях, <clears throat> для того, щоб, в принципі, вести агітацію за Україну. Тобто потрібно взяти на озброєння можливості Червоного Хреста і посилати туди гуманітарні конвої.
У будь-якому випадку у Києві розуміють, що велика кількість людей не зі своєї волі опинилася в заручниках у терористів і окупантів. Тому кожен донецький чи луганський пенсіонер може, як і раніше, отримати українську пенсію, але це фізично можливо лише на території, підконтрольній українській державі. Наразі пенсіонери Донбасу уже масово їздять за пенсіями в сусідні неокуповані райони.